Всім привіт! Сьогодні будемо розігрувати відео. Будемо розігрувати посилку з манга. Да, 500 тисяч підписників ми не набрали, 371, але якщо манго дуже, дуже довго буде лежати, то воно стане гнильйом. Тому давайте його відправляти вже переможцю, щоб було вже в нього. Так, де наше вигравай? Рок-концерт ми не зібрали, але для першого разу, я рахую, непогано. Так, скільки у нас тут? О боже, я ж не порахував. Спочатку новіші. І будемо зараз рахувати. Давайте ні, давайте порахую сам, а потім вже продовжимо. Так, порахував, 33 людини виявили бажання виграти мангу. Тут у нас ось. Був минулий конкурс, я аж два конкурси розіграю. І зараз ми будемо. Тут всього 7 людей. А ми зараз будемо прорахувати 33. 1, 33. І генерувати 14. Так, раз, два, три, чотири. Тут треба писати, що мені треба манга, не пощастить в конкурсі. Я ж не знаю, яких. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, навіть людина, я ж перевіряю, 14, да, я не свихнувся. Все. Манга, он людина перевиповнила план. Свята людина. Велике дякую. Усі святі, ну, тут, бачите, що вона написала. Ще на роботу їхали, брата телефон забрали, підписала, бідний брат. Такий контент дивиться, нещасний. Сподіваюсь, йому это, може відписатися. Мені не так, це так по фану підписка. Так. Йо Мінц. Всього три коментара у мене, нічого. Ого, ну тут аж пише, хто де що. Хотіли мені ту діараму. Ну там трохи не повезло, а тут вже повезло тобі. Поїде до тебе коробка з стиглим манго. Відпишись, будь ласка, як вона до тебе доїде. Зараз буде тут у цьому відео коментар, в описі буде коментар стосовно куди перейти в групу, та відпиши, що ти там виграла мангу. Я з тобою зв'яжуся і ми тобі відправимо стигле манго. Будеш насолоджуватись стиглими фруктами чи овочами, що там таке манго, де воно росте. Теж жартую. Так, ну ось такі результати. Не засмучуйтесь, хто не виграв. Буде ще, я вже предзамовив пару ще штук, колись приїде щось, та будемо розігрувати. Так що, отакої. Всім дякую за участь. До побачення. Пока-пока.